Всім вітання з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Нехай він буде для всіх кращим, ніж минулий рік. Нехай нарешті принесе нашій Україні перемогу. Вам бажаю міцного здоров'я, здійснення усіх мрій, добробуту, затишку та любові у кожному домі. Будьте всі щасливі, всього самого доброго. Бережіть себе та своїх рідних. І дякую всім за вашу підтримку. Сьогоднішнє відео розпочну з розпакування подаруночків. Ще до Різдва ми з дівчиною Анастасією, канал @anayanlife, я залишу посилання в опис під відео, домовилися про обмін подаруночків через один із сайтів. Я її відправила в Іспанію, вона мені в Америку. І е, до Різдва ми їх не отримали, але отримали перед самим Новим роком. Тому вона зробить розпакування сьогодні також. Я залишу посилання, переходьте, подивіться, що вона отримала від мене, а вам рекомендую підтримати її, підписатися на канал. Отож, я тільки що отримала свій пакуночок і сама з нетерпінням хочу подивитися, що до мене прийшло. Ідемо розпаковувати разом.
Несе Галя воду.
Пакуночок от такого розміру. І так, я вже розрізала, приступаємо. І найперше мені попадає під руки от такий дисплей, я так думаю. О, я здогадуюсь, Анастасія, напевно, дуже уважно <laughs> дивилася мої відео. Я десь показувала, що я таких приблизно схожих продаю брошки на ярмарках. О, це такий... Це на підвісочки мені буде. Я не знаю, чи тут помітно, бачите, як він? Чотири ряди. І є такі проділи, я можу пташки свої глиняні чи підвісочки сюди виставляти на ярмарку. Дуже потрібна для мене річ. Щиро дякую. Єдине, знаю від Анастасії, що повинно бути чотири найменування всередині. Ще хотіла вказати, що домовлялися ми з Настею також і про суму подаруночків, щоб на одинакову суму приблизно в двадцять п'ять доларів євро. Так, далі знову якась коробочка. Simple and Refined. Cup.
Зараз ми відкриємо, подивитися. Це якийсь steel cover. Не знаю, чи така термокружечка, чи термос невеличкий. Зараз ми так все запаковано. О, такий ніжний е, салатовий, я би сказала, колір. Так, зараз я <laughs> сама розберуся. Тут на кнопочку. Ага. Отака в дорогу дорожня термокружечка. Вся всередині металева, буде добре зберігати чи холод, чи тепло. Тут гарно є ситечко, можна навіть заварний чай. І він проходити не буде, коли ви ось тут пити будете. І можна кришечку використовувати як невеличку чашечку. У мене є різні термокружечки. І від Starbucks, і звичайні з інших магазинів, але саме такої ще немає. Дуже дякую. Щось з соняхами. Ну, як я вже сказала, Настя дуже часто коментує мої відео. Вона... А, <laughs> я думала, це якась наволочка, а це шопер. О, шопера з соняхами в мене також ще немає. І метелик, соняхи, і з двох сторін одинаковий принт. Клас, тому що у нас вже чим раз більше і більше магазинів не дають кульків, потрібно приходити зі своїми шоперами. І в мене в авто завжди лежать. Дуже потрібна річ. Всередині, ну, воно зроблено з такого, як наволочки на подушки, на ясіки. Всередині таке, як велюр, м'ягеньке-м'ягеньке. От, зараз ми щось покладемо, подаруночки туди. Зробимо <laughs> форму шопера, щоб було краще видно. От бутилочку туди. І от так. Взяв і пішов. Клас! Дуже гарний шопер. І ще щось четверте має бути. Я вже бачу, що це якась гірлянда. Зараз. Ой. Так. Вона вся е, скручена, але то така невеличка гірлянда. Тут її багато, не знаю, чи вказано скільки метрів.
Можливо, тут на упакуванні. двісті сантиметрів, два метри. два метри тут цієї гірлянди і різні функції. Дуже гарна річ. Можна обмотати навколо гірлянди якоїсь такої на каміні чи в якусь вазочку. Будь-де я обов'язково використаю. Я люблю вогники гірлянд, щоб мені мерехтіли цілу зиму. Щиро дякую, Настю, тобі за подаруночки. Я надіюсь, тобі мої також припадуть до душі. Я старалася, вибирала як для себе. Тому всіх глядачів просимо прийти за посиланням внизу в описі під моїм відео на відео Насті про розпакування моїх подаруночків. А тобі щиро вдячна. Щасливого нового року тобі та твоїм рідним, всіх благ і дякую ще раз за гарні потрібні подаруночки. Подивіться на цього хлопчика. Хто давно зі мною знає, що наш Марчик пошановувач Соніка. Ми ходили на перший фільм, на другий. Сьогодні мама і Марчик їдемо куди? <laughs> Сонік, третій фільм вийшов в кінотеатрах, і ми їдемо з Марчиком на сеанс. Готовий. Головне Соніка не забути, так? <laughs> Поїхали. Светрик нам минулого року Ліля привезла з України з Соніком. Приїхали в Сінемарк, наш е, місцевий кінотеатр. двадцять хвилин від нашого дому. Тут і мол, пізніше підемо ще трішки на шопінг. Сьогодні день мами і синочка. Так? Катруся бажання не виявила, Брендон каже, їдьте вдвох. Погода в нас плюс тринадцять градусів тепла, така ж була в різдвяний час. Але десь вже за тиждень прогнозують до мінус десяти навіть. Let's go! Надіємося, ми ще встигнемо на сеанс цей. І Барчик хоче попкорн. А де квиточки, напевно, також тут. Квиточки сім п'ятдесят на Марчика, дев'ять доларів за мене. Найменший попкорн з якимось сирним соусом він має в кишенці дев'ять доларів. <laughs> Так що йдемо. У нас перша кімната. Шукаємо першу. Ось наша. Go!
This season, share the merry with a Christmas favorite.
Реклама.
Legends of Evergreen two.
All the time. It's just pure.
Ось така сирна приправка до попкорну посипається.
Love in the place that I love.
Така хімія, але раз в рік дозволяємо.
Дуже багато реклами перед тим показом, але вже кілька хвилин залишилось. Отож, трішки поділюся з вами кадрами з фільму «Сонік три». Як я вже раніше сказала, ми були і на першій частині, на другій, це вже третя. Вони е, якось трішки пов'язані, але якщо ви прийдете відразу на третю, все рівно все зрозуміло буде. Приємно було спостерігати, як Марчик дивиться уважно, і в кінці сказав, що трішки сумно закінчився фільм, і я погоджуюсь, але нам сподобалось. Тому, якщо вас дітки люблять, беріть. Після фільму вирішили з кінотеатру зразу в Бурлінгтон тут рядом заїхати. Подивимося з Марчиком, чи є які після різдвяні знижки. Особливо цікавить на різдвяний товар на наступний рік. От всі мені коментували, що мені Санта під ялинку потрібен. Можливо, як знайду п'ятнадцять доларів половина ціни. Непогано. А такий скільки? Також п'ятнадцять. Оцей такий важкенький. Мені цей по кольору більше подобається. Так, а ну дивимося, які тут ще знижки. На тапочки. Боже, два долари тапочки. Ті, що були вісім. Прикраси. От зараз кому потрібні якісь прикраси, то саме час купувати на наступний рік. Все на знижках. Два з копійками. Handmade в Польщі. Два була тринадцять, дванадцять доларів, тепер два дев'яносто дев'ять. Так, що ще в нас? Ану, подушки декоративні з ялиночками десять доларів за дві. Це дуже гарні ціни. Ну, ми будемо з Марчиком розглядати щось, якщо придбаємо, вдома поділимося. Ось такі подарункові п'ять доларів. Це в нас що? Це така бутилка для води три долари. Одяг не цікавить, але подивимося. Так, ще така є велюрова ось. Вона вісім доларів. Ця як ялинкова прикраса. Ой, скільки вона коштує? сім п'ятдесят. Така вся. Така сім п'ятдесят. Будиночки. Різні, різні. Рушнички. Рушнички вже по скільки? О, по два дев'яносто дев'ять. На наступний рік можна придбати.
Нічого щось нам не підійшло в Бурлінгтон і не потрібно було тепер Ross Marshalls. Я шукаю, де всі різдвяні речі, що вони сховали і не виставили на розпродаж, дуже-дуже дивно. Дивіться, все тут було порожньо. Я не думаю, що розкупили так швидко. Але тільки такі бачу на мило, на диспенсери чотири п'ятдесят, чотири дев'яносто дев'ять. А де все інше, я не знаю. Скоріш за все, Ross або наступний день після Різдва мав розпродаж, і що розпродали, забрали, або багато розкупили, або поховали. Я вперше так бачу, щоб нічого не було різдвяного взагалі на знижках. От ця вся частина була з різдвяним декором. Зайшли по сусідству в Marshalls. В Маршалсі таке нещасне щось трошки є для песиків, котиків. А чи декорація є? Є, от, наприклад, віночки, але просто пише, що п'ятдесят відсотків знижка на дещо, але все рівно хоч дещо залишили на розпродаж. Ще такого не бачила, щоб так все ховали і не виставляли різдвяне на розпродаж. Дуже дивно, щороку все розпродавалося. Marshalls також все до Дня Валентина виставили, абсолютно нічого немає залишків на розпродаж, або це вже запізно. Хоча ще до січня завжди все лежало. Все до Дня Валентина. Якісь такі де-не-де є дрібниці непотрібні. Напевно, все ховають, щоб наступного року знову виставляти. А ще ділюся з вами моментами зі святкування новорічного вечора. Вперше за всі ці роки ми вибрались кудись, дітей залишили в бабусі з дідусем. Компанія в нас була американська, ми мали всі наперед замовлений столик у цьому залі, інші всі люди були нам незнайомі. Але гарно провели час, спокійно і водночас весело, поспілкувалися. Була тут жива музика, смачненькі епетайзери. Пізніше вже гаряча їжа, багато було чого на вибір і, звичайно, на десерти все по-американськи: донатси, капкейки і різне печиво. Захід розпочався о дев'ятнадцятій годині вечора, а опівночі вже всім розлили у келихи шампанське, прощальна пісня і всі розійшлись.
Всім щиро вдячна за перегляд, щасливого нового року, всіх благ, здійснення мрій і побачимось у наступних відео.